Привіт! Ви на каналі Голос Ангела, і це мій перший тижневий гороскоп для всіх знаків зодіаку. Якщо ви цікавитеся тим, як зорі впливають на ваше життя, залишайтеся зі мною, буде цікаво. Щотижня я публікуватиму нові прогнози. Напишіть у коментарях свій знак зодіаку. Я врахую це в наступних випусках. А ще підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео щотижня. Ну що ж, почнемо. Давайте подивимося на старших арканах, що нам приготували зірки на цей тиждень з 14.07 по 20.07. Овни, вас чекає тиждень. Вам потрібна пауза на цьому тижні. І переосмисліть свої дії. Тільці. Вам треба захиститися. Ну, захиститися ви зможете, якщо уступите. Близнюки. Вас чекає віщі сни. Особливо один, який самий ясний буде, він підскаже, що треба вам робити. Раки. Тиждень новин. Леви. Не бійтесь, почніть все з білого аркуша. Діви. Ви потрібні своїм близьким. Ви як лучик, ви як їхній воздух. Терези. У вас важливий тиждень важливих справ. Скорпіони. Ви на цьому тижні будете обмануті. Стрільці. У вас тиждень вибору. Або близькі, або кохана, коханий. Козироги. Ви перебуваєте на вершині успіху. Так і тримайте. Водолії.
У вас удачний тиждень. Вас чекає успіх. Риби. Перестаньте оглядуватися назад. Ідіть вперед, оновіться. Бережіть себе. Нехай зірки вам усміхаються.